Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні зніму два відео, щоб вони були е, якби коротше. Так що буде частина один і частина два. Сьогодні скажу про е, природну родючість поля, полів, ґрунтів і е, про те, з чим її путають і чому завдяки е, цій путаниці приймаються неадекватні рішення, тому що вони приймаються не на основі реальності, а на основі певних моделей, які реальності не відповідають. Що таке природня е, родючість? Це те, що може дати поле, ґрунт. Ну, мені комфортніше говорити за поле, тому що це одиниця така, е, якби... Мені взагалі те, що стосується практики, я завжди йду через, через практику. Да? Що таке родючість, природна родючість поля? Це те, що може дати поле завдяки своїм природним здатностям, завдяки тому, що дано природою, але дати тоді, в тому стані, коли там немає втручання людини. Розумієте, да? Тобто весь той потенціал, який даний природою, поле, це поле може реалізувати. Сьогодні досить часто я безпосередньо з цим стикався, коли люди, які приймають рішення, на, на, на досить високих позиціях приймають рішення, вони природну, під природньою родючістю сприймають те, що їм внесено в вуха їх же персоналом, який досить часто і сам не усвідомлює, що він вводить себе в оману і вводить в оману своє керівництво. І таким чином, досить не найкращим чином, скажімо, впливає на результативність землеробства. Так от, зараз досить часто чую, коли, скажімо, випробовуючи там щось, природною родючістю називають родючість ділянки або поля. Ну, як правило, це ділянки, е, тому що, ну, така структура на сьогоднішній день там і ар енд ді, і так далі, е, скажімо, е, ведення певних процесів в, в, в бізнесі. Так от, е, природньою родючістю називають родючість ділянок там, де не використовуються добрива. Тобто ми не даємо добрива туди, і там ми отримуємо природню родючість. Це міф.
Або велика-велика ловушка, в яку попадають. Чому? Тому що те, що вродить те поле, куди ви не дали добрив, ви отримаєте, отримаєте залишкову, а не природню родючість. Чому залишкову? Те, що лишилося від природньої родючості внаслідок вашої діяльності. Тому що той потенціал, який має той ґрунт на цьому полі, дуже далекий на сьогоднішній день, що має, да, то, що лишилося у того, від того потенціалу, він дуже далекий від природнього потенціалу, те, що туди було закладено природою. Поясню зараз. Я коли збагнув ці речі, скажімо, тому збагнув яким чином, теж спілкуючись, скажімо, з там, людьми, які приймали рішення, і коли вони використовували, так як їм було це внесено в уші, що от, е, значить, якщо ми нічого не дамо, то ми ж там отримаємо природню, природну е, родючість. То залишкова, ще раз повторюся, щоб там отримати природну родючість, природну родючість, що потрібно зробити? Потрібно прибрати наслідки або сліди вашої чи іншої людини діяльності, тобто відновити здатності ґрунту до природних, які там природою були їй дані. Що для цього потрібно зробити? Перш за все, це знову це вже практичні мої кейси, те, чим, коли я збагнув, чим я почав е, займатися. Потрібно відновити, збережу, скажімо так, скажу так, щоб зрозуміли ті, хто має зрозуміти. Потрібно відновити на тому полі біологічний органомінеральний комплекс. По Мішустіну, БОМК. Тобто комплекси біологічний, органічний і мінеральний, природні, природні. І взаємодію, тому що це все в природі тільки взаємодії. Так от, відновивши, відновивши біологічний органомінеральний комплекс до рівня природнього, який відповідає конкретному полю, конкретному теруару, конкретній ситуації, от тоді ми отримаємо ділянку, з якою можна рівняти ваші технології, які ви використовуєте там на інших полях, да? І рівняти отоді з природною родючістю. І я вам скажу, що ні одна з ваших технологій по прибутковості не дотягнеться до природної родючості, яка буде на цій ділянці, де ви відновили Потенціал, природний потенціал, природні здатності ґрунту. Я перевіряв це не одне десятиліття. Розумієте? А? Тобто, природна родючість – це те, що дана ділянка чи дане поле може давати при відновленні всіх здатностей ґрунту. А те, що ви маєте на тому полі, де ви, де яке ви лишаєте як контроль, і куди ви не вносите добрив, це є залишкова вартість, тому що там родючість значно гірша внаслідок вашої діяльності. І багато років я йшов до того, щоб як можна швидше можна було відновити природній рівень родючості. І він завжди вищий, завжди прибутковіший за будь-яку з ваших технологій.